Загоризонтальна радіолокаційна станція «Дуга» – колишній таємний військовий об'єкт, грандіозний радянський проєкт, що був дорожчий за саму Чорнобильську атомну електростанцію. Створили дугу для раннього виявлення запусків повітряних цілей. Не дивно, що цей культовий об'єкт зони відчуження додали у гру S.T.A.L.K.E.R 2. Цей титанічний антенний комплекс сягає 150 метрів у висоту і майже завжди майорить в обрії західного краю зони. У S.T.A.L.K.E.R 2 цей об'єкт захоплений угрупуванням фанатиків – Моноліт. Доступ до дослідження цієї локації відкриється вам лише після вбивства Фауста. До того часу потрапити на територію дуги буде неможливо, адже на підході до об'єкту вас вбиватимуть снайпери буквально з одного пострілу. Перевагою цієї зони S.T.A.L.K.E.R 2 є те, що за рахунок розміщення на ній лише одного військового комплексу, цінний та цікавий лут у цій частині зони дуже компактно розміщений та не потребує подолання величезних відстаней, як це було, наприклад, у попередніх локаціях. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі, то не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися. Інші гайди про S.T.A.L.K.E.R 2 ви можете переглянути за посиланням, яке зараз з'явиться у правому куточку відео. Також хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вашій підтримці у мене з'являється більше часу на те, щоб створювати якісний україномовний контент на YouTube та таким чином витісняти з нашого інфопростору контент з країни Мордору. Якщо ви теж хочете підтримати мій проект, то зробити ви це можете через спонсорство на YouTube чи за посиланням, вказаним у описі під цим відео. А відкриває сьогоднішній гайд локація зупинка Піонер-Табір. Як ви вже зрозуміли з назви, тут знаходиться автобусна зупинка, на дах якої можна залізти по драбині, яка знаходиться ззаду. На даху ви знайдете тіло сталкера та його КПК, а також сумку, у якій буде креслення для покращення екзоскелету «Панцир». Наступна локація знаходиться на території дуги, якщо дивитися по карті, та має назву СКС Кристал. Проживає на цій локації Полтергейст, тому вам необхідно буде дуже швидко, ухиляючись від його атак, залізти на дах основного приміщення та знищити його. Тут ви знайдете тіло сталкера, поряд з яким буде сумка. У ній ви знайдете креслення для покращення комбінезону Сева І. Далі вирушаємо вниз по карті на локацію підстанції дуги. Тут заходимо в основне приміщення через головний вхід та заходимо в кімнату з металевими шафами. Праворуч від входу у кімнату в шафі ви знайдете нульцевий інтеграл А та патрони до нього. Тепер нас цікавить тунельне приміщення, яке простягається буквально на пів карти цієї зони, а саме його частина між локацією Автопарк та локацією літера Д. Тут ви знайдете стежку, яка веде до цього приміщення, та двері зачинені на навісний замок. Стріляйте у навісний замок та заходьте у приміщення. Всередині знаходиться люк, зачинений на кодовий замок. Сам код ви знайдете поряд, записаним на ящику.
Спустившись у підвальне приміщення, у кінці ви знайдете сейф, у якому знаходиться збільшений магазин для Марк 1. Вийти з цього приміщення необхідно буде, піднявшись по драбині, яка знаходиться поряд, та активувати вмикач на стіні. У вас також може виникнути запитання щодо зачинених дверей у приміщенні локації літера Д. Їх відчинити ви можете тільки через відповідний квест, який вам буде доступний, якщо ви будете проходити гру за варту. У іншому випадку ці двері для вас будуть зачинені. Тепер вирушаємо на локацію автопарк. Тут знаходиться база бандитів, тому на вас чекатиме жвава перестрілка з ними. Зачистивши локацію, під накриттям на металевих стелажах ви знайдете детектор гілку, а також в кімнаті зі столом на металевому стелажі збільшений короб для РП-74М. Проходячи основний сюжет, коли вам необхідно буде пробратися у радіорубку, не пропустіть у підвальному приміщенні отвір у стіні та сейф, у якому ви знайдете креслення для покращення Зубр 19. Після проходження цієї частини основної сюжетної лінії, це приміщення ви не зможете більше потрапити, тому будьте дуже уважними. Далі рухаємося на територію військової частини. Тут нас цікавить приміщення відразу за КПП. Вхід до нього знаходиться зі сторони плацу. У кімнаті, яка знаходиться прямо від входу, ви знайдете РПГ-7У, заряджений одним пострілом. На самій же території частини вам необхідно буде у бою подолати двох псевдогігантів. Для цього рекомендую вам використовувати автомобілі, що розміщені на території плацу. Вони забезпечать вам захист від їх атак та можливість безперешкодної стрільби по мутантам. Знищивши їх, відправляйтесь у приміщення з теплицями. У великому ангарі під стелею ви знайдете дошки. Розстрілюйте їх та отримайте унікальну зброю – кавалерист. В основному приміщенні військової частини ви знайдете зачинені двері. Потрапити всередину ви можете через сусіднє приміщення, розбивши при цьому дошки. У самому приміщенні ви знайдете тільки лут у вигляді аптечок та провізій. На даху приміщення ви також можете знайти тіло сталкера та артефакт. Тепер вирушаємо на локацію склад озброєння. Тут знаходиться склад з пошкодженою зброєю, яку захищає та використає проти вас бюрер. Так як під час бою з ним проти вас буде стріляти багато стволів, рекомендую вам сховатися за Уралом та закидати бюрера гранатами. Після перемоги над ним знайдіть на складі генератор та увімкніть його. Після цього поверніться у двохповерхове внутрішнє приміщення зі сходами. У ньому активуйте кнопку на пульті, яка відчинить металеву клітку на складі. У ній ви знайдете комбінезон Сева І. Також, як я вже казав раніше, на самому складі є безліч пошкодженої зброї. Трішки нижче по карті знаходиться локація міська котельня. В приміщенні котельні залізайте на металеву конструкцію та зайдіть за лівий котел. Тут ви знайдете сумку з кресленням для покращення М701 Super. Далі рухаємося вниз по карті в приміщення дитсадку. Тут нам потрібно буде знайти туалет, в якому знаходиться тіло сталкера. Поряд на зливному бачку висітиме сумка, у якій знаходиться креслення броня долгу. Поряд з дитячим садком знаходиться локація школа, яка заселена зомбі. У ній на другому поверсі ви знайдете зачинені двері. Ключі від цих дверей ви знайдете у зомбі, який стоїть на вулиці поряд від головного входу до школи. У самому зачиненому приміщенні вас чекатимуть зомбі та контролер. У якості винагороди за перемогу над ними у кімнаті за сценою ви знайдете комбінезон Сева. З іншої сторони також знаходиться вихід на балкон, на якому знаходиться тіло сталкера та рюкзак з лутом. Це весь корисний лут, який мені вдалося знайти на локації Дуга. Якщо ви знайшли ще щось цікаве, то обов'язково напишіть це в коментарях. Ну і не забудьте про підписку та лайк цьому відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!